Ну що, ми в ботанічний сад. Тут купа всього. Ми ось тут. Gift Shop, Library, Exhibition Garden, California Native. Пішли одним словом. Петляти тако.
Такими.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. <laughs> Нам туди. Круть, тюльпани. Вау. Тюльпани і ці гіацинти, гладіолуси. І в нас є карта. Карта скарбів.
І що, як це працює?
Ось в мене є ціла карта.
Дивись, тут є QR-код.
QR-код.
Дивись, воно, схоже, хоче цей в мапсах мене повести.
Ну, от вперед. Тюльпани, а ото біля тюльпанів як то називається? Гіацинти?
Гіацинт.
Гіацинти. О, їх тому канадські гуси пасуться, жруть траву. <laughs> Тут дуже гарно, ці вулички. Той лужок із канадськими гусями. Він взагалі виглядає як із, не знаю, із брошур свідків Ієгови про райський сад і життя після життя. Це magnolia чи то не magnolia? Magnolia. Magnolia. Обсипаються.
Угу.
<laughs> Пахнуть?
Не дуже.
Не дуже. Пахнуть не дуже. <laughs> Чи пахнуть дуже, але не дуже. Бамбукова роща. Гай, бамбуковий гай. А оце magnolia із такими фракталами дрібними. Схоже, світла їй тут не вистачає. Ну все, ми пішли в бамбук. Ось він, бамбук. <laughs> Неймовірно.
Круто.
Клас. У ньому щось понавишкрабало, він собі далі росте. Круто! Круто. Ворони літають, щось там викракують, викаркують. Magnolia. Перевірити, яка вона на запах.
Пахне. Пахне приємно, легкий такий запах. На вигляд просто якісь будяки ростуть, а ні, це роса Каліфорнія. California Wild Rose. А, і спочатку іспанською написано. Ось як воно працює по Каліфорнії. Big Cone Douglas Fir. І це теж не просто патики, а це ціла рослина і має назву. Каменюки, на них щось росте. Вікуся виросла сама. О, стоп. Це якесь знайоме дерево. Corylus SP. Circumglobal. Circumglobal. Мабуть, росте Corylus. Corylus. На вигляд як ліщина. Якщо це воно, якщо це не ці патики. Бо таких на каскаді не росте. О, вау, гляньте на це. Ці штуковини виглядають взагалі як з якогось фантастичного фільму. Якась марсіанська рослина. Не торкайся, бо вкусить. Круто, ге? Там щось будують, якийсь будівельний майданчик. Знову знайшлись magnolia. Там вона росте, цвіте, а оці маленькі теж поспускалися.
Якось так дивно ходити по цьому.
По траві.
Ага.
Meadow.
Але відчуття неймовірні, йдеш по траві і по квітках.
О, стежинка. Стежинка. Клас, диви там птахи, качки, вода зелена. І риба плаває. А, черепахи. Черепахи. Пірнула. Не подобається її увага. Ось вона знайшлась. Ця magnolia. Ага, велика, величезна. Нащо цим магноліям квіти в такій кількості, незрозуміло. Дерево квітка. Дерево квітка. Magnolia. І якась стежка. Подивитися, куди вона веде.
Це тут. Someone is here. Евкаліпт. Так, між екзаменами на водіння цілих 2 тижні магнолії відцвіли. Чи відцвітають. Це теж, мабуть, магнолії. Ні, а це ж не магнолії, це якась інша.
Бо мені треба вниз.
Там є вниз. Можна вгору, можна вниз.
Дивнуваті квіточки.
А це взагалі виглядає. О, вони ще й пахнуть.
Як вони пахнуть.
Клас.
Щось таке знайоме.
Знайомий запах в них, квіти взагалі не знайомі на вигляд. Перше подібне бачу. Виглядає як з якогось тропічного острова. Magnolia. Гляньте на цю вкладку. Клас.
Там щось написано, якась табличка є.
Так. Rhododendron Pavilion, made possible through the generosity of the William Gate family. 2007 рік. Магнолії. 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 Це от класна штуковина. Така доріжка. Поруч. Просто доріжка. О, і тут якийсь кущ з квітами. Під ним ще одні якісь квіти. На вигляд як бузина. Не пахне ніяк. О, барвінок. Барвінок!
А дерево яке теж.
Дерево. Дерево. Яка в мене крихітна рука в порівнянні з цим деревом. Сосна! Torrey Pine. Сан-Дієго County. Тут були недавно динозаври. Знімлю короткий відосик. Non-flowering seed bearing plants. Ага, без квіток, але вже з насінням. Ранній юрський період. А це от, видно, з тих пір росло. <laughs> Нормально воно тут виросло. От моя крихітна долонька.
Відео про те, як Вікуся робить відео. Фотка. Сонце сідає в ботанічному саду. Гарні нарциси. Ого, вони величезні. Величезні. Це поле з цими дрібними квіточками. Ну таке барвисте, яскраве. Головне, ми купували квитки, а ці канадські гуси тут просто так ходять. Ми там по $14 заплатили за вхід в цей сад. А гусям це все дається безкоштовно. Квіточки. О, а це виглядає як що, як м'ята. Тільки пахне не якось інакше. Magnolia. Magnolia біленька, розпустилася. Квіточки. Ну, не пахнуть. Яскраві білі квіточки і не пахнуть. І, видно, бджоли не дуже потрібні. І ці здоровенні дерева кругом. Вон сосна, а це якась редвуд, секвоя. Так, дивися, тут прямо якийсь цей меморіал. Пам'ять про померлих рідних і близьких батьків. Ну і собак. Кобі Кеш, Puppy Place. А може то не домашній улюбленець. Be kind. Карла and David Crane. Crane – це журавель. Фонтан. І квіти плавають. І не тільки квіти, а ще якісь патики. Гуси тут безкоштовно пасуться. А тут у нас Нова Зеландія. Це не качка, це якийсь дикий звір. Вау. Якісь ліани, коріння.
Треба фоткати.
Сюди треба влітку приходити.
Дощ тропічний. Червоні. Такі вони всі барвисті, ці рослини.
Угу.
Папороті. Лаурус. Місце, щоб посидіти, полюбуватися. Особливо, коли це все розпуститься над головами.
Нормально воно підзацвіло.
Ага. О, там вон струмочок. Там струмочок дзюрчить. Там. Водичка. Тече водичка. Прийшла. Здоровенна magnolia. Здоровенна. Просто капецька велика. Не знаю, як її масштаби передати. А сюди канадські гуси не дісталися. Тут ці рязки, сила селена. Вода просто зелена, зеленюща, цим килимом вкрита. Знали би вони, що тут стільки хавки плаває на поверхні. Succulent Garden. Колючки. Хтось їх пошкряпав, позізнавався в коханні. Оригінальний спосіб, як заставити світ страждати. Через те, що тобі добре. <laughs> О, клас. Нам туди. Це якесь дивне алоє.
Цілий garden із алейками.
Пташки тут кайфують.
Так, пташки тут розщебеталися. А, там ще плоди якісь є. Можна попробувати скуштувати. Це як обліпіха, а чи що це таке?
Ось вони нападали.
Нападали. З'їж яблучко. А це теж якесь алоє. Це от алоє.
Оце точно алоє.
Оце точно алоє. Нічого собі, отут патики, воно то просто росте на пеньках. А. Ну що ж, досить на сьогодні. Прощавай, зелена галявина і ботанічний сад. Все, ми рушаємо додому. Вихід там, де вхід. <laughs> The hours exit. Перевірка. Перевірка на жінці. Працює. Ми тут трохи затримались ще. Можна виходити, це безпечно. Так, а що, назад вона. А вона ж. Вона назад теж обертається. Тобто, так, на всі боки крутиться.